Прислухайся, чуєш, Христос народився, Син Божий зійшов, щоб людину спасти. І ангельський спів фіміамом розлився, любов прославляє. Мій друже, а ти? Ти чуєш, як серце сприймає ці співи, як рідна мелодія щастя бринить, живі, неповторні красою мотиви у бурях життєвих і спокою мить. Христос народився, над злом перемогу дарує усім, кому миле життя, і чисту любові та правди дорогу, що в небо веде, у святе майбуття, що тисячі років лунає над світом і тисячі років у небо всіх зве, знедолених грішників прагне зустріти, спокоєм сповняє життя їх нове. Прислухайся, чуєш, Христос народився, Син Божий зійшов, щоб людину спасти, і ангельський спів фіміамом розлився у наші серця і далекі світи. Слава Богу і амінь.